Слива – одна з найпопулярніших кісточкових культур у багатьох країнах світу. Її ніжні, смачні і ароматні плоди люблять і дорослі, і діти. Довгий час вона вважалася виключно південною культурою. Хоча багато українських садівники з північних регіонів вирощували на своїх ділянках сорти, створені на основі сливи Уссурійської, самої морозостійкої, що витримує зимові морози до мінус 52 градусів. Але плоди у них були дрібні, кисло-солодкі і зовсім соковиті. В останні роки картина різко змінилася. Нашим селекціонерам вдалося створити нові великоплідні морозостійкі сорти, соковиті і солодкі плоди яких нічим не відрізняються від південних. До того ж вони практично не хворіють і слабо уражуються шкідниками. Тому сьогодні слива міцно влаштувалася в аматорських садах на більшій частині території України. Культура ця невимоглива, але є цілий ряд важливих особливостей в догляді за нею. У цьому ролику я розповім про те, як виростити сливу в своєму саду, щоб вона нормально росла, розвивалася і щорічно давала хороші врожаї. Історія появи сливи. Батьківщиною сливи вважають стародавній Єгипет, Грецію і Малу Азію. Там її ніжні, соковиті плоди вважали вишуканою їжею богів. Саме з сливи почали робити перші східні солодощі. В середині XI століття слива потрапила в Рим разом з військами Олександра Македонського. Вона швидко розселилася по країнах Західної Європи, де були виведені її перші великоплідні сорти. Пізніше переселенці завезли кісточки сливи на американський континент, де місцевий клімат виявився для неї дуже підходящим. Швидко перезапилившись з місцевими видами дикої вишні, вона утворила нові сливово-вишневі гібриди. В Україну слива потрапила через торгові шляхи, а вже через кілька десятиліть стала однією з найпопулярніших культур у південних областях. Корисні властивості сливи. За вмістом вітамінів і корисних речовин, плоди сливи займають перше місце серед інших кісточкових культур. У них у великих кількостях присутні вітаміни А, В1, В2, В3, В5, В6, В9, В12, З, Е, Д, Р, РР, органомінеральні кислоти, глюкоза, фруктоза, різні низькокалорійні цукру, каротин, пектини, мікроелементи калій, фосфор, кальцій, магній, натрій, кремній, залізо, марганець, мідь, цинк, селен, антиоксиданти, природні антибіотики. Такий багатий набір корисних речовин можна отримати тільки в натуральних сливах, вирощених на своїй ділянці без застосування підвищених доз хімічних добрив і засобів захисту рослин. Саме слива, як жоден інший фрукт, активно накопичує всі ці отруйні речовини в ніжній м'якоті своїх соковитих плодів. Тому користь від покупних плодів досить умовна.
Як правильно вирощувати сливу? Більшість сортів сливи не самоплідні. Тому для перезапилення необхідно поруч посадити як мінімум два різних саджанця. Місце для сливи потрібно вибирати саме сонячне, добре захищене від протягів і холодних вітрів. Ґрунти вона любить легкі, пухкі, багаті органікою з нейтральною або слаболужною реакцією, РН 6,5, 7,5. Не переносить зливу низинних ділянок, де застоюються дощові і талі води. У таких місцях для посадки слив формують горбки висотою 40-50 см. Слива однаково добре переносить весняну та осінню посадку. Посадочні ями копають діаметром і глибиною 60 см. На дно обов'язково укладають дренаж з битої цегли або щебеню шаром 15 см. У кожну яму додають відро перегною, половину відра піску, фосфорно-калійні добрива, золу і стакан доломітового борошна на кислих ґрунтах. Деревця садять на відстані 3 метри один від одного і від інших рослин. Якщо правильно посадити сливу і добре за нею доглядати, то через 3 роки вже можна буде отримати перший урожай. У перший місяць після посадки саджанці потрібно щотижня поливати. Двох-трьохрічні рослини поливають двічі на місяць, а більш дорослі – двічі за літо, але дуже рясно, щоб промочити всю кореневу систему. У перші 3 роки для швидкого зростання і формування крони дерева сливі необхідні регулярні підгодівлі. В першу половину літа азотно-калійні, в другу – калійно-фосфорні. Перший раз дерева підгодовують в кінці квітня розчином сечовини, другий – на початку червня – гнойовою рідиною. В кінці червня вносять сірчанокислий калій, калій потрібен для утворення плодів. В середині травня рослинам обов'язково дають підгодівлі кальцієм, розчином хлористого кальцію або товченою яєчною шкаралупою. Кальцій сливі необхідний для формування кісточки. На другий рік починають формувати крону. Підрізають центральний стовбур на висоту 1,5 метра, щоб почався інтенсивний ріст бічних гілок. На третій рік формують крону, видаляючи всі слабкі і зростаючи всередину гілки. Восени дерева підгодовують калійно-фосфорними добривами. У жовтні проводять вологозарядковий полив під зиму 60 літрів під одне дерево. На початку листопада обов'язково білять стовбури, щоб навесні захистити молоді деревця від сонячних опіків і морозобоїн. У перший рік після посадки пристовбурні круги на зиму рекомендується замульчувати опалим листям шаром 20 см.
Кращі сорти для вирощування сливи. Серед найпопулярніших сортів сливи, які добре ростуть в Україні, можна виділити: гірська чорна, алтайська ювілейна, синильга, степова синя, намет, подарунок Санкт-Петербургу, чорна велика, чемальська консервна, маньчжурська красуня, КМ розлога, чемальська чорна, сіянець червоної кулі. Ці сорти відрізняються морозостійкістю, стійкістю до хвороб, високою врожайністю і відмінним смаком плодів. Сподіваюся, цей ролик був корисний для вас. Якщо у вас є свої улюблені сорти сливи або секрети вирощування, діліться в коментарях.